Вітаю, друзі! Кордон з Росією прорвано. До чого це призведе та навіщо це відбувається? Зараз ми з вами про все це поговоримо. Це блог молодого політолога. Менш активна я була на каналі, але я вже повністю повернулась та готова вам доповідати. А ви підпишіться. Наші З С У зайшли на територію Курської області, яка завжди була нашою історичною територією. І ось ми її повертаємо. Російські ЗМІ одразу почали спрощувати ці нібито слухи. Мов би чотири батальйони як швидко зайшли, так швидко вони нас і знищили. І в них вже є близько шістдесяти трупів. Ну, це як завжди, звісно, що це неправда. Для чого ж це робиться та що ж це, про що ж це нам каже? Далеко не про те, що ми будемо йти до Кремля та мати всю Росію під нами, а про те, що кордони Росії такі ж само диряві, як і вся їх країна та обіцянки. Що протягом одного ранку наші військові можуть зайти на п'ятнадцять кілометрів та закріпитись там. Їм це зайняло буквально близько п'яти годин. Закріпились вони на території пунктів Курилівка та Гончарівка. Рейди на Білгородську та Курську область були і раніше, та ми про це знаємо вже давно. Було там гучно, шахеди літали, три години обстрілів та наші закріпились на місці. В ЗМІ Росії також з'явились фото та відео, дрони, камікадзе та хаос. Що ж це нам врешті-решт дає? Вони можуть побачити та мають побачити, що так воно і буде, так воно має бути. І мають створити таку паніку, щоб до цього почали дослухатися тих, хто сидять там в Москві. Друге, що це нам дає, якщо Росія стверджує, що вона так легко може перетнути кордони з нами, то і ми маємо показати, що ми нічим не гірше. Не тільки показати це Росії, а також показати це Європі та нашим партнерам, що ми своєю силою, навіть без їх дозволу, можемо зайти навіть без артилерії. А також ця територія буде працювати як обмінний матеріал. Якщо Путін буде бачити, що нібито його території вже під нами, перемовини можуть піти взагалі не по його сценарію, тобто ми робимо злом його сценарію, та обмін буде йти між нашими територіями. Ось така ситуація зараз в Курській області. Ось такі новини, чудові нарешті новини я вам підготувала з моїм поверненням та тепер активно буду випускати на каналі. Тому чекаю вашої підписки, суха аналітика та нічого зайвого. З вами була Даніела Гарбарук і, друзі, ми з вами не прощаємось.